Ще у середині 19 століття під час Кримської війни англійська сестра милосердя Флоренс Найтінгейл зі своїми помічницями вперше надала допомогу пораненим на полі бою. Завдяки сестрам милосердя були врятовані сотні життів. З того часу найвищою нагородою, якою відзначаються медичні сестри, є медаль Флоренс Найтінгейл. А 12 травня, в день народження жінки, відзначають Міжнародний день медичної сестри. Нині ця професія здебільшого лягає на тендітні жіночі плечі.
Свою профессию обрала медика, потому что нравится мне дарить любовь, тепло, ласку людям. То есть наша профессия очень гуманная. Иногда больного можно излечить не лекарством, а ласковым, теплым словом. Чуткое и отзывчивое сердце, человечность, отзывчивость, исполнительность, чтобы все это все. То есть должна все, что касается неурядиц в семейной жизни, все это должно оставаться на втором плане. На первом месте должно быть, коль ты работаешь в медицине, это лечение пациента, чтобы он остался довольным своим лечением и ну, поправить его здоровье.
В первую очередь ответственный. Ну, за каждый поступок мы же отвечаем, мы отвечаем за каждую жизнь. А медсестра обязательно, а акушерка, она отвечает вообще за две жизни. Это очень сложно, но мы справляемся с этим.
Нині у медичних закладах нашого міста працюють більше 5000 медичних сестер. З нагоди свята представниць цієї професії привітали представники міської влади.
Это те люди, с которыми больше всех сталкиваются пациенты, наши граждане. И от того, насколько люди этой профессии будут обладать такими качествами, как милосердие, сострадание, чуткость, внимание, во многом зависит и состояние здоровья больного. Я уверен, что в Кривом Роге работают самые лучшие медицинские сестры, и они обладают такими качествами, и многие-многие больные могут сказать огромное спасибо за то, что они проявляли и помогали, оказывали медицинскую помощь необходимую.
За сумлінну працю, вагомий внесок у надання медичної допомоги мешканцям Кривого Рогу, компетентність і фаховий досвід, працьовитість і професійність грамотами міськвиконкому були нагороджені медичні сестри різних медичних закладів та установ міста. Нагрудними знаками «Княгиня Єлена Павлова» від міської профспілкової організації працівників охорони здоров'я були нагороджені головна медсестра дитячої лікарні номер 4 Олена Разуменко та старша медична сестра хірургічного відділення першої міськлікарні Валентина Гетало. Також було вручено символічні подарунки учасницям міського конкурсу «Краща медична сестра», а його переможниці отримали поїздки на триденний відпочинок до моря.